Інформаційні підсумки вівторка, 19 грудня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Результат готовий за 2 години. Сучасну криміналістичну станцію для експрес-аналізів ДНК отримала поліція Хмельниччини. Руську літературу на макулатуру. Майже 5 тонн книг, написаних мовою окупанта, вдалося зібрати хмельничанам за півроку. Символ єднання та віри у перемогу. Хмельничан запрошують взяти додому Вифлеємський вогонь миру. Сучасну криміналістичну станцію для експрес-аналізів ДНК отримала поліція Хмельниччини. Прилад передали представники Бюро з міжнародних питань Держдепартаменту США. За допомогою нового обладнання вже вдалося встановити особу чоловіка, тіло якого знайшли у лісі. Спеціалісти-криміналісти зможуть використовувати мобільну ДНК-лабораторію і на місці злочинів та пожеж. Більше знає Ірина Аріон.
Експрес-аналіз ДНК за 2 години. Поліція Хмельниччини отримала мобільну криміналістичну станцію. Передали сучасний прилад ND6 фахівцям області представники Держдепартаменту США в рамках проєкту «Посилення спроможності Національної поліції України у боротьбі із вторгненням Російської Федерації». За допомогою нового обладнання минулого тижня встановили особу чоловіка, тіло якого знайшли у лісі.
Пізнати його звичним шляхом було неможливо. Була підозра, що це особа, яка рахувалася зниклою безвісті, але для того, щоб підтвердити це припущення, потрібна була ДНК-експертиза. Експерти виділили ДНК з кістки і взяли ДНК-матеріал у родичів ймовірного загиблого чоловіка. І от саме під час презентації провели таку експертизу, яка як підтвердила, що це дійсно він. Таким чином, син та донька померлого чоловіка отримали можливість гідно поховати свого батька.
Раніше аналізи ДНК відправляли у заклади судово-медичної експертизи Вінниці, а результат потрібно було чекати не один місяць. З вірогідністю 99,9% новий прилад здатен ідентифікувати особи полеглих чи безвісти зниклих героїв.
У нас є база, що пов'язано з зниклими безвісти військовими. У нас є відповідна база, до нас звертаються родичі. Наші фахівці відбирають ДНК для того, щоб у подальшому, якщо буде виявлено якесь тіло, можна було порівняти. Хмельницькі поліцейські пройшли відповідне навчання у Києві, як працювати з цим апаратом, і вони підготовлені і можуть робити ці експертизи безпосередньо тут, у Хмельницькому. Причому навіть є можливість перевезення лабораторії до місця події, вона є мобільною.
Спеціалісти-криміналісти зможуть використовувати сучасну ДНК-лабораторію і на місці злочинів та пожеж. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Майже 5 тонн книг, написаних мовою окупанта, за півроку зібрали хмельничани та вимушені переселенці. Усі вони приєдналися до акції «Руську літературу на макулатуру». В її рамках російськомовні видання здають на переробку, а виручені кошти спрямовують на виготовлення FPV-дронів. Деталі в сюжеті Олександри Семенюк.
Ярослав Герасименко – студент ВПУ номер 4. У вільний від навчання час волонтерить. Нині вантажить книги, які написані мовою окупанта. Хлопець приєднався до акції «Руську літературу на макулатуру».
Раніше я книжки російською мовою не читав, бо вони мені не цікаві. Це пов'язано з мовою. Вона для мене є важка. Мене тішить, що українці стали під час війни свідомими.
З початку повномасштабної війни ми співпрацюємо з волонтерською організацією «Волонтери Поділля». Ну, при цьому ми залучалися до багатьох заходів допомоги армії, зокрема, збір руської літератури, руську літературу на макулатуру. Ну, ми, волонтери Поділля, організовували точки, де збиралася ця література. Ми залучили своїх учнів, які привозили з домівок, списали літературу, яка в нас знаходилась в бібліотеці, ну і залучилися до цієї акції повною мірою.
Вище професійне училище номер 4 надало волонтерам і приміщення, в якому зберігались російськомовні видання. Нині у Хмельницькому закінчується другий етап акції.
Основна мета акції – це вичистити з полиць і вичистити з голів наших хмельничан, взагалі наших українців, цю пропаганду, адже в кожній книжці тут 90% брехні. От зараз книжка «Діти Кремля». І вона не має залишатися в нас десь зберігатися на полицях чи де. Вона має йти, переплавлятися в дрони, в кулі і приносити перемогу на полі битви. Тому руська література на макулатуру.
Літературу, написану мовою окупанта, волонтери збирали у всіх мікрорайонах міста. За менш ніж півроку хмельничани принесли майже 5 тонн книг. Вартість одного кілограма макулатури сягає 4 гривень.
Всі кошти підуть на благодійний фонд «Волонтери Поділля». В свою чергу благодійний фонд кожну копійку використовує на FPV-дрони, на збір, доставку і виробництво FPV-дронів. Тому хочу подякувати всім, хто долучився до даної акції. Дуже приємно, що акція набрала таких масштабів, зібрали дуже багато.
Акція безстрокова. Принести непотрібні книги можна на волонтерську пошту, що на Кам'янецькій, 63/1. Олександра Семенюк, Володимир Щуренко. Новини міста.
Із 23 грудня у більшості шкіл Хмельницької громади розпочнуться зимові канікули. Триватимуть вони 2 тижні до 8 січня. Рішення про те, коли йти на відпочинок, кожен заклад загальної середньої освіти ухвалював самостійно. Про це розповіли у міському департаменті освіти та науки. Тим часом у двох навчальних закладах вакації вже стартували. Учні відпочиватимуть протягом місяця. Пов'язано це з тим, що ці школи не мали весняних та осінніх канікул або ж навчалися 6 днів на тиждень. Теплий одяг, зимове взуття, побутова хімія потрібні волонтерам соціального магазину «Доброзахист». Тут вимушені переселенці та хмельничани можуть безкоштовно отримати необхідні речі. Знаходиться соціальний магазин на вулиці Січових Стрільців, 6, працює щовівторка, четверга та суботи з 11 до 14 години. З подробицями Ірина Муляр.
Хмельничанка Юлія завітала до соціального магазину «Доброзахист» по речі для своєї онуки.
Бодіки там, ігрушки трошки. І дочка рада. <laughs> Маленька молода. Ну, ходити, то можна щось вибрати.
Усе це жінка отримала безкоштовно. Соціальний магазин запрацював у Хмельницькому на початку повномасштабної війни. Спершу одяг та найнеобхідніші речі волонтери видавали вимушеним переселенцям, а з лютого 2023 року соціальний магазин відкрив свої двері і для хмельничан.
Було багато людей, які з малозабезпечених сімей або з багатодітних сімей. У нас були люди, які приїжджали з Чорного острова, в яких там 9 дітей, 5 дітей. Я з радістю брала дитячий одяг, тому що видно по дітках, що їм дійсно цей одяг потрібен.
У перші місяці війни гуманітарну допомогу магазин отримував від міжнародних партнерів. Зараз усе приносять небайдужі містяни. Побутову хімію та крупи передають волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Зараз тут найбільше запитів на теплий одяг, зимове взуття та засоби гігієни.
Дитячого саме для немовлят є вдосталь і літнього, і зимового, а ось саме такого дорослого, підліткового, так що якщо є, перед Новим роком <laughs> можете розгрісти свої гардероби. Харчування дитяче якось відійшло на інший план, бо дітки, які були маленькі, вони вже трішки підросли, і от ти бачиш, як саме ці діти виросли. Ось вони приїздили маленькі-маленькі, і ось вони вже дорослі, вже їдять здорову дорослу їжу, а не суміші.
А ще волонтери доброзахисту збирають речі для військовослужбовців, які лікуються у шпиталях.
Це чоловічі штани, чоловіча білизна, чоловічі якісь такі, типу піжам, бо ми це все намагаємось відкладати. Чоловічого одягу взагалі, мало. Кажуть, що хлопцям взагалі немає що одягати, бо їх привозять і це все зрізають, знімають, а В одежі, ну, як такової немає.
Знаходиться магазин на вулиці Січових Стрільців, 6. Нещодавно Доброзахист переїхав у сусіднє приміщення. Воно знаходиться у тій же будівлі, але з іншого боку. У теплу пору року Доброзахист працює з 11 до 15, а взимку до 14 години.
Орієнтир від цукерні Потоцьких на куточку трішки вище, прямо-прямо. І потім повертаєте в двір і проходите вниз. І побачите нас.
Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.
Вифлеємським вогнем миру ділитимуться із хмельничанами напередодні Різдва. Кожен охочий зможе взяти частину благодатного полум'я додому вже завтра, 20 грудня. Акція з його передачі відбудеться у сквері імені Шевченка о 17-й годині. Нагадаємо, у Хмельницький Вифлеємський вогонь прибув 11 грудня потягом із Києва. Тут його зустріли пластуни обласного осередку Національної скаутської організації України. Його вже передали у лікарні, школи, державні установи, на підприємства, у військові частини та храми.
Сама традиція виникла в 86-му році. Це придумали австрійське телебачення для того, щоб поділитися саме теплом, яке може зігріти людей, саме людей, які не мають можливості бути своїми рідними. Це сиротинці, люди, які знаходяться в лікарні там і не мають змоги там бути з близькими своїми. А в 88-му вже також і скаутський рух долучився, і, зокрема, і сам Пласт долучився до цієї традиції. Наші пластуни отримали у Відні, їм передали вогонь, і вони вже поділилися ним у Львові, а вже з Львову він прибув до Києва Укрзалізницею. Далі Укрзалізниця вже в 24 області його розвезла. І, зокрема, і так само і нам передала. 20 грудня ми будемо ділитися ним в сквері імені Тараса Григоровича Шевченка о 5 годині. Ми чекаємо всіх бажаючих.
Календар знаменних і пам'ятних дат Хмельниччини на 2024 рік презентували в обласній універсальній науковій бібліотеці. Це 57-й випуск видання, до якого увійшли 36 статей про ювілейні події наступного року та відомих людей краю. Серед них воїни минулого століття та герої сучасності. Календар вийшов накладом 100 екземплярів.
Це 57-й випуск видання, який видає наша бібліотека, і до нього увійшло понад 1000 дат. Ось з них 150 нових дат. Це дати, які ми віднаходимо в довідкових виданнях, наявних у наших фондах. Відзначатиметься така подія, як 80-ліття з часу визволення населених Пунктів Хмельниччини від нацистської окупації. Увійшло дуже багато тих діячів, які воювали в війні з нацизмом, були загинули в тому числі і були відзначені. А також є такі діячі, які воюють і воювали, і вже загинули в сьогоднішній війні. Вони теж увійшли до нашого довідника. І багато з них винесені на обкладинку.
У нас в Миколаєві теж кожний рік, але в електронному вигляді видають такі календарі. Тут багато цікавих людей, які в кожному місті, в кожному краї, які мають не тільки, як то кажуть, для значення для цього повіту, для цієї області, але і люди, які мають і всесвітній вплив.
Це творчий доробок всіх професорів, письменників, журналістів. Війшла моя стаття також про колишнього голову Ради ветеранів міста Кам'янець-Подільський, полковника Рогаля Леонтія Інокентійовича. Це була дуже гарна людина, громадський діяч, який багато зробив для ветеранського руху в місті Кам'янець-Подільський, не тільки Кам'янець-Подільський, а й Подільського краю.
Забіг на підтримку ветеранів «Новий горизонт» відбудеться в обласному центрі у суботу, 23 грудня. Хмельничани та гості міста подолають дистанцію 1 кілометр, діти – 200 метрів. Стартують о 12-й годині від кінотеатру імені Шевченка. Організовують захід представники громадської організації «Підтримка України». Мета забігу – зібрати кошти на закупівлю FPV-дронів для підрозділу Сил спеціальних операцій.
Будемо проводити забіг, який називається «Новий горизонт». В першу чергу забіг на підтримку ветеранів, саме параатлети можуть прийняти участь у цьому забігові безкоштовно повністю. Для всіх інших забіг платний від 300 гривень і вище, в залежності від виду патріотичної медалі, які люди обирають. Це буде символічний, він не буде конкурентний, це буде символічно на підтримку Збройних сил України. Дорослі можуть пробігти кілометр, а дітки можуть пробігти 200 метрів. Кожен отримає патріотичну медаль. Ми долучаємо дітей, дорослих, сім'ї та взагалі українців до здорового способу життя. Це буде забіг, який ми фіналізуємо цей рік. Було 5 забігів. Загальна чисельність людей, які прийняли участь, більше 2000 хмельничан, які прийняли участь у даних заходах. Ну, це враховуючи ще по Україні, тому що ще енна кількість людей реєструється по Україні. Ми їм направляємо медаль, направляємо стартовий номерок, вони бігають в своєму місті і також долучаються до заходу.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Будьте вірними собі та Україні. Побачимось.